Ну, але ж буває таке, що жінка одна годує сім'ю.
Ти мусиш бути зразу тут і зараз. А з ким діти?
Я хороша мама.
Вимоглива до себе і до інших.
А з ким, наприклад, хвора бабуся, а з ким мама, за якою треба доглядати?
Я так вважаю, я справедлива.
Я можу вирішити земельні спори і вирішую їх дуже часто.
Танцюю, подорожую.
Я вмію водити машину, я сюди на ній приїхала.
Вмію керувати автомобілем.
Непогано паркуюсь. Водити – це ще таке. А от паркуватися...
А паркуватися я вмію там, де мало машин.
Не боюся ризикувати.
Я добра, я стресостійка.
Я вмію вишивати бісером.
Ладнаю з дітьми різного віку. Це дуже важко, особливо мого росту.
Це можна просто уявляти. Ну.
Постійно вчуся.
Я не боюся нового.
Не творю собі кумирів.
Я маю два дипломи про освіту.
Я вмію чути.
Я мрію навчитися шити на швейній машинці.
Якщо мені треба прийти в вісім нуль нуль, я прийду. Якщо мені треба в шостій годині, я буду в шостій.
Що я не боюся бути смішною.